Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні пропоную нам з вами відправитися до лісу. Ви згодні? Тоді вирушаймо.
Бі-бі-бі, машина мчиться, всі в кабіні, як годиться. Машина наша чудова, різнокольорова.
Ось ми і приїхали до лісу. Нас зустрічають лісові звірята. Дітки, це хто? Вірно, зайчик, ведмедик і лисичка. Зайчику, ви чому такі сумні?
Ми в лісі гуляли та заблукали.
Зайчику, ви не сумуйте, ми з дітками вам допоможемо. Дітки, давайте намалюємо доріжки для наших звірят. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомі з ними ви? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик. П'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. В кулачку живуть брати. Чи знайомі з ними ви? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик. П'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Молодці, діти! Ось такі доріжки ми намалювали. Тепер звірята з легкістю доберуться через ліс до своїх домівок. Дітки, ви молодці! Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!